Дорогі друзі, закінчення школи – важливий крок для кожної молодої людини. У далеку дорогу, де буде багато невідомих людей і складних обставин, ми можемо дати нашій молоді найбільше багатство – хороші книжки. У людини, яка читає, не можна відібрати свободу і щасливе майбутнє. Націю, яка читає, не можна поставити на коліна. Тому наш новий підручник із зарубіжної літератури для одинадцятого класу – це не просто навчальне видання. Це розповідь про долі людей і книжок, які рятували і рятують світ. Нарешті наші учні відкриють трагедію Гете «Фауст». Над цим твором замислювалося не одне покоління. Сьогодні за власним смислом життя, слідом за Фаустом, у боротьбі із темними силами вирушають українські юнаки і дівчата. А ще вони будуть мати змогу озирнутися у минуле на долю своїх предків, своїх батьків крізь призму творів ХХ століття. Франц Кафка, Михайло Булгаков, Джордж Орвел, Бертольд Брехт, Борис Пастернак, Анна Ахматова і ще багато інших письменників. Їм довелося жити в епоху війн, революцій, тоталітаризму. Їхні твори забороняли, спалювали, оголошували шкідливими. Колись поет дев'ятнадцятого століття Генріх Гейне сказав: «Там, де спалюють книжки, будуть спалювати людей». На жаль, його слова стали пророчими у двадцятому столітті. За часів фашизму і радянщини забороняли і спалювали не тільки літературні твори Бертольта Брехта, Еріх Марії Ремарка, Леона Фейхтвангера, Теодора Драйзера, Стефана Цвейга, Томаса Манна та інших, а також і праці філософів Зигмунда Фрейда, учених Альберта Ейнштейна, бо вони навчали мислити. У ті страшні часи українські перекладачі Микола Зеров, Микола Лукаш, Василь Стус, Григорій Кочур та інші теж зазнали переслідувань. За художні переклади, які ми з вами зараз читаємо, було заплачено людським життям. Про долю людей і книжок, про трагічну історію ХХ століття і про те, як мистецтво боролося за життя і свободу, ви дізнаєтеся із нашого нового підручника.
У нашому підручнику є особливий розділ «Проблема війни і миру в літературі». Література завжди проти війни. І тому досвід тих письменників, які пережили Другу світову війну, Пауля Целана, Генріха Белля, Бертольта Брехта, потрібен нам сьогодні, щоб ми не припустили нових історичних помилок. Рукописи не горять. Хороші книжки минулого століття пережили всіх тиранів і прийшли до нас знову, щоб нагадати, що в цьому світі є смисл і краса. У нашому новому підручнику йдеться про модернізм і авангардизм, постмодернізм і магічний реалізм, про драму абсурду і епічний театр. Про всі ці явища обов'язково треба знати сучасній молодій людині. Ми не можемо уявити Україну без Тараса Шевченка і Івана Франка, без Миколи Гоголя і Лесі Українки. Ми не можемо уявити культурну, освічену людину без Ернеста Хемінгуея, Райнера Марії Рільке, Габріеля Гарсія Маркеса, Милорада Павича, Хуліо Кортасара і багатьох інших письменників. Взагалі, протягом навчання в школі наші учні мали змогу прочитати понад двісті найкращих книжок усіх часів і народів. Це величезне багатство, яке слугує формуванню не лише однієї особистості, а всієї української високоосвіченої нації. Ви побачите в нашому новому підручнику ваші улюблені рубрики «У просторі читання», «Ключі до твору», «Літературна прогулянка», «Квіти з України», «Культура різних народів», «Компетентності» та інші. А сьогодні ви отримаєте ще особливий подарунок. Уперше до підручника із зарубіжної літератури для одинадцятого класу наш авторський колектив створив спеціальну онлайн-платформу. На онлайн-платформі розміщені у вільному доступі електронна хрестоматія, аудіохрестоматія, відеохрестоматія художніх текстів, а ще експрес-уроки, мультимедійні презентації, мистецька галерея і наша фільмотека. Ви можете користуватися цією онлайн-платформою для навчання і для викладання. Це наша благодійна акція для всіх, хто хоче і любить читати. А символом нашого підручника стала героїня роману австралійського письменника Маркуса Зузака «Крадійка книжок». У цьому творі йдеться про часи фашистської Німеччини, коли люди навіть у нелюдських обставинах рятували книжки, а книжки рятували їх. На обкладинці нашого підручника ви побачите, що Лізель Мемінгер читає на фоні сучасної України. А в самому підручнику її однолітки, українські старшокласники, теж читають. Перед їхніми очима проходять епохи, долі людей і книжок. А вгорі летять білі журавлі надії.
Читайте найкращі книжки світу і творіть нову, культурну, процвітаючу Україну.